Доброго дня! Поговоримо про фінансовий облік як чисту математику. Є такий запит. Ось що пишуть. У вас є відеокурс «Принципи та технологія фінансового обліку» на півтори години перегляду з специфічною бухгалтерською та фінансовою термінологією. Але там все постійно повторюється, все якесь однотипне. Розкажіть те саме, як чисту логіку та чисту математику, без специфічної термінології. Добре, дивимося на фінансовий облік як чисту логіку та математику. Математично фінансовий облік – це формула надходження, вибуття, залишок. Беремо приклад. Фірма купила у постачальника сто одиниць товару по п'ять доларів, продала покупцю шістдесят одиниць по вісім, покупець заплатив триста двадцять, постачальнику заплатили двісті п'ятдесят. Тоді фінансовий облік буде такий. Товар купили, надходження п'ятсот, вибуття триста. Якщо надходження сто по п'ять, то і вибуття шістдесят по п'ять, тобто в одинакових цінах. Залишок двісті доларів. Гроші, надходження триста двадцять, вибуття двісті п'ятдесят, залишок сімдесят доларів. Борг покупця, надходження, збільшення боргу чотириста вісімдесят на суму проданого йому товару, вибуття, зменшення боргу триста двадцять доларів на суму, яку він заплатив. Залишок боргу сто шістдесят доларів. Борг постачальнику. Надходження, збільшення боргу п'ятсот доларів на суму купленого товару, вибуття, зменшення боргу двісті п'ятдесят доларів, яку йому заплатили. Залишок боргу двісті п'ятдесят доларів. Звичайно, ще мають бути витрати, зарплата, оренда, податки, а також придбання обладнання, інвестиції власника бізнесу, кредити, проценти і так далі. Все це рахується по тій же формулі: надходження, вибуття, залишок. Це і є весь фінансовий облік як математика. Більше нічого не передбачає. Ні інтегралів, ні диференціалів, надходження, вибуття, залишок. Але є нюанси. Будемо розбиратися. Дякую.